Меблі, техніку та побутові речі загружають в автомобіль наймані працівники. Речі належать вагітній жінці з чотирма дітьми, яким допомогли повернутися додому. Родина тимчасово переїхала в одне з сіл Великодимерської громади. Власниця помешкання, де жила родина, більше не планує здавати житло в оренду. У жінки з дітьми було кілька тижнів на переїзд, але грошей на це родина не мала. За допомогою вона зі співмешканцем звернулася до селищної ради.
Поспілкувавшись більш детально, я вияснила про те, що вона не має власного житла в нашій громаді, і вона 1 лютого залишається без даху над головою, маючи маленьких діток. Чоловік в неї військовий. Ми почали проводити власне розслідування, знайти для них житло намагалися, і в процесі роботи вияснилось про те, що в неї в Черкаській області є власне житло, навіть не один будинок, а два будинки. Але причиною, чому вона не залишила, не може там залишити нашу громаду, це було те, що в неї дуже багато тут речей, і вона не знає, як їх привезти, тому що в неї не вистачає коштів. Тому ми прийняли колегіальне рішення і залучили наших працівників, які нам допомогли знайти автомобіль для перевезення шафи, трьох диванів, особистих речей, двох холодильників, телевізора в громаду Черкаської області.
Послуги перевезення організувала та оплатила соціальна служба. Родина перебувала під їх наглядом. Наразі вони вдома у Черкаській області.